Вітаємо! Сьогодні в рамках рубрики "Ліхтарик" ми проведемо цікавий творчий майстер-клас спільно з партнером компанії «Еверест» та навчальним центром «КРАПКА.ОК» під наставництвом засновниці та директорки навчального центру Катерини Наконечної юні учасники власноруч створять неповторну дизайнерську дощечку, яка стане чудовою прикрасою будинку.
Шановні діти, ми вас сьогодні вітаємо в навчальному центрі «КРАПКА.ОК». Ви до нас завітали сьогодні на майстер-клас, який організовано спільно з нашим партнером, компанією «Еверест» та навчальним центром «Крапка». Сьогодні ми з вами зробимо дощечку в стилі декупаж, де ви познайомитеся з новими техніками, познайомитеся між собою і дізнаєтесь сьогодні багато чого цікавого про нову техніку. Тому бажаю вам сьогодні якнайкраще провести сьогоднішнє заняття і отримати масу задоволення.
І так, на столику ви можете побачити серветочки. Ви можете обрати собі дизайн, який бажаєте. Тебе сонечко. А потім воно підсохне. Ну, оце стіл я розклала, вибрала ось цю частину, мені сподобалась. Ти як хочеш, щоб повністю твоя серветка була? Угу. Ми його хочемо забрати, так?
Ось і завершився наш майстер-клас по декупажу дошки. Всі задоволені, всі зробили чудові свої вироби. Адже творчі майстер-класи – це завжди розвиток, це завжди креативність і це завжди успіх. Дітки всі е, вивчають нові техніки, дітки на майстер-класах дізнаються щось нове. Вони е, проявляють свою уяву, проявляють креативність та творчість. Тому запрошуємо всіх на наші майстер-класи.